Її не забирали в армію, вона прийшла сама, хоча вдома ще зовсім маленький син, бо знала, що на фронті потрібна її допомога. Наша наступна історія про медикиню другої Галицької бригади Національної гвардії України. Її ім'я Ольга, але для побратимів вона Бембі. Чому такий позивний? Звідки сивина у зовсім молодої жінки? Та що взагалі мотивує йти на війну? До Дня медичного працівника про роботу бойового медика на передовій, чи, як каже сама героїня, порятунок бойових рексів – наш сюжет.
<laughs> Я пам'ятаю, як я так абсолютно щиро розплакалась, не могла налаштуватися абсолютно. В цей момент я зрозуміла, що найбільше я переживаю за те, що я не можу, не зможу когось витягти з поранених.
Це непокоїло найбільше, коли вона вирушила на своє перше бойове завдання. Жодного військового досвіду за плечима і уявлення, що таке загалом армія, до початку повномасштабного вторгнення Ольга теж не мала. Згадує тепер, що до військової частини прийшла в рожевому спортивному костюмі.
Пам'ятаю погляд комбата перший на мене. Я дуже його боялась, я страшенно його боялась, бо він здавався мені таким великим, і армія такою страшною, і я в цьому всьому якась така маленька. І він на мене подивився, взагалі не хотів мене брати. Ти ще дитина, там посидь, і в тебе в самої дитина. От. Але я досить таки настирна. Мене таки взяли, я стала єдиною жінкою в своєму підрозділі, єдиною квіточкою, <laughs> як казав мій комбат.
Те, що вона піде у військо, Ольга знала ще до початку Великої війни. Медик за фахом, жінка заздалегідь попередила родину про своє рішення, а речі зібрала за десять днів до двадцять четвертого лютого. Каже, найтяжче було розлучитися з маленьким сином, той ще навіть не ходив до школи.
Це було одне з найважчих рішень в моєму житті, тому що обирати між дитиною і військом досить таки важко. Але все ще ні про що не шкодую і сподіваюся, що мені не буде соромно дивитись в очі своїй дитині.
У червні двадцять четвертого перший виїзд у зону бойових дій. Був стрес, але не сумніви. Вона усвідомлювала, що її допомоги потребували поранені.
Це було для мене досить таки щемко і страшно, бо я пам'ятаю, як перед виїздом я спакувала баул, я дуже вірила в себе, я так прям думала, що я класний бойовик, все буде добре. А я не змогла підняти свій баул запакований.
Ольга працювала на стабілізаційному пункті, витягувала з поля бою поранених, допомагала у медроті. Бембі, такий позивний, бо в дитинстві мама називала її оленятком, на фронті познайомилася з багатьма людьми. Якось залучила до роботи водія евакуаційної машини.
Він досить молодий, він якось так до крові дуже так з острахом, взагалі до медицини з острахом.
От. Ну і тут він потрапляє на наш, все, в нас екіпаж, ми маємо працювати, рук не вистачає. І я пам'ятаю, як я раз стояла над столом, дивлюсь на Олега і так: ходи сюди. <laughs> Він каже, ні, я не піду, я боюсь, я не буду. Кажу, будеш, прийдеться. Під кінець нашої ротації спільної він же самостійно вдягав рукавички, такий, що там, шеф, керуємо, <laughs> давай працюємо.
Одного дня підрозділ, де служить Бембі, потрапив під авіаудар. Російський літак скинув дві бомби. Дзвін у вухах замлоїло, в очах потемніло. Але Ольга відмовилася від евакуації, мала перевірити, чи все гаразд з іншими.
Я повернулася зі сходу з новими зморшками, з новими е, декількома сивими волосинами, які я активно висмикую, коли вони мені маячать, і з наслідками вибухової травми. Дивлячись на мене, можна сказати, що ну, все ж окей, вона там жива, здорова, є руки, є ноги, але проблеми зі сном, головні болі е- і купа-купа всяких <laughs> інших приколів супроводжують мене от досі.
Зараз уже досвідчена бойова медикиня і лікує, і навчає тих, хто лише готується йти на фронт.
Тобто хочеться, щоб люди не робили дурниць, і хочеться, щоб їхнє здоров'я все ж таки і якість їхнього життя була збережена. Періодично поранені, яким я надавала допомогу, зустрічають мене в місті, впізнають. І в малого це викликає прям таку окрему гордість, що от моя мама, моя мама військова, класно. Так.
Минуло вже понад три роки Великої війни. Її син пішов у перший клас. Коли печаль огортає душу, Ольга згадує свій день присяги. День, коли полишила все, щоби рятувати бійців на передовій.
Я згадую захід сонця, який був на присязі. Цей двадцять другий рік, весь цей дубак і дуже гучна присяга на купу людей. І я просто постійно собі повторюю, що я присягнула ніколи не зрадити українському народу.
Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.